В Україні на онкологічному обліку перебуває понад 1 мільйон українців. Від початку року на Буковині зафіксували майже 1200 онкохворих. Ризик захворіти на рак має кожен третій чоловік та кожна п'ята жінка. Також через війну в країні спостерігається хвиля пізніх виявлень онкозахворювань. Що робити, куди звертатись та як розпочати процес лікування онкозахворювань, дивіться у цьому випуску програми «Здоров'я у фокусі». До Буковинського клінічного онкологічного центру щоденно звертається чимало пацієнтів з різними патологіями онкологічних захворювань. Як потрапити до лікаря, ми запитали у начальниці поліклінічного структурного підрозділу онкоцентру Вікторії Ратушенко.
Якщо пацієнт планує візит в онкоцентр, він може здійснити це заздалегідь, попередньо записавшись на консультацію до відповідного спеціаліста через кол-центр. Якщо пацієнт перебуває в умовах онкоцентру, він звертається в реєстратуру, з собою йому необхідно мати паспорт та направлення від сімейного лікаря на консультацію до онколога. З реєстратури пацієнт буде направлений в кабінет до онколога. Відповідно, вже онкологом буде оглянутий, детально збирається анамнез, скарги, проводиться огляд пацієнта, пальпація, і лікар, вузький спеціаліст, вирішує, на які дообстеження направити даного пацієнта.
Пацієнти, які звертаються до онкоцентру вперше вже з виявленою онкологічною патологією, до прикладу, молочної залози чи гінекологічною патологією, направляються до фахівця.
Пацієнт в даному випадку, маючи направлення від сімейного лікаря до онколога або до лікаря-онкогінеколога, звертається в реєстратуру, а реєстратура ціленаправлено його направляє до мамолога або до онкогінеколога, де він проходить обстеження, огляд, консультацію.
При повторному зверненні до онкоцентру хворий звертається до свого лікаря-онколога, який повторно його оглядає і призначає мультидисциплінарну комісію, яка визначає подальше ведення та тактику лікування.
На мультидисциплінарній комісії присутні всі начальники структурних підрозділів нашого онкоцентру, і хірурги, і хіміотерапевти, і променеві терапевти.
радіологи, рентгенологи, і ми вирішуємо спільну тактику, стратегічну тактику ведення, тактику лікування даного пацієнта. Чи це буде хірургічне лікування, чи лікування почнеться з хіміотерапії, чи з променевої терапії. Все вирішується індивідуально в залежності від результатів обстежень.
Хворим, яким потрібно пройти комп'ютерну томографію в онкоцентрі, необхідно зробити ряд попередніх обстежень.
При первинному зверненні в онкоцентр пацієнт повинен пройти первинний маршрут обстеження пацієнта, починаючи від лабораторних аналізів, ультразвукове обстеження, рентген легень, колоноскопія, фіброгастроскопія, в залежності від патології органу, який орган уражений. Якщо у пацієнта є підозра на злоякісний процес легень, пацієнт першочергово буде направлятись на бронхоскопію з біопсією. При отриманні гістологічного висновку пацієнт направляється на комп'ютерну томографію з внутрішньовенним контрастуванням. При підозрі пухлини кишківника перед комп'ютерною томографією пацієнт обов'язково направляється на колоноскопію з біопсією, на фіброгастроскопію, ультразвукову діагностику, рентгенологічне обстеження. І вже при отриманні результату біопсії, при отриманні результатів гістології пацієнт буде записуватись на комп'ютерну томографію відповідних зон із внутрішньовенним контрастуванням.
Спеціалісти онкоцентру провели більше 40 тисяч консультацій. Здебільшого це чоловіки та жінки від 60 років, які звернулися до лікарів.
Взагалі на обліку в канцер-реєстрі перебуває близько 25 тисяч пацієнтів, яким підтверджений онкологічний діагноз. Якщо говорити статистично, то і чоловіків, і жінок це майже порівну. В чоловіків переважають такі захворювання, як органи травлення на першому місці, друге – це органи дихання, третє – це сечостатева система. Якщо брати жінок, то тут пальму першості поділяють захворювання органів жіночої статевої системи та молочної залози на другому місці органів, на третьому місці органів травлення. Якщо брати у кількості пролікованих пацієнтів, то за 9 місяців 2023 року у нас в установі проліковано більше 10 тисяч пацієнтів за різними напрямками. Це хіміотерапія, променева, і хірургія.
В Буковинському онкоцентрі пацієнти з діагнозом злоякісного онкозахворювання отримують лікування відповідно до світових стандартів та протоколів лікування.
Лікування онкологічного хворого – це є спецлікування. І це спецлікування він може отримати в умовах Буковинського клінічного онкологічного центру. До спецлікування ми відносимо оперативне лікування, хіміотерапію, променеву терапію, гормонотерапію. Все це лікування пацієнт має можливість безкоштовно отримати в умовах онкоцентру.
Онкохворі з підтвердженим діагнозом 3-4 стадії можуть розраховувати на паліативну стаціонарну чи паліативну мобільну допомогу.
В нас є ліжка паліативні, вони знаходяться на базі хірургічно-структурного підрозділу, а також клінічної онкології, де пацієнтів вчать жити з онкологічним захворюванням, доглядати за післяопераційною раною, як правильно проводити знеболення, підтримуючу терапію надають їм, і в подальшому пацієнт переводиться на мобільну паліативну допомогу. У нас є мобільна онкологічна бригада, яка може виїжджати за адресою проживання того чи іншого пацієнта і надавати консультативні послуги, а також навчати родичів, як доглядати за таким пацієнтом.
На базі Буковинського клінічного онкологічного центру до кінця 2023 року планують створити ще один підрозділ стаціонарної паліативної допомоги.
Всі палати будуть пристосовані до таких важких пацієнтів. Це двохмісні, одномісні палати. Відповідно, зараз медичний персонал проходить навчання, і до кінця цього року у нас вже буде окремий структурний підрозділ, що значно покращить надання паліативної допомоги пацієнтам, в яких встановлений онкологічний діагноз на пізніх стадіях.
За даними МОЗ, щороку в Україні майже 140 тисяч українців вперше діагностують онкозахворювання. Когось це лякає, а хтось приймає цей виклик і розпочинає боротьбу з хворобою. І вчасне звернення до лікарів є запорука одужання. Тож будьте свідомі і вчасно звертайтесь до лікарів.